Як українському біженцю у Німеччині влаштуватися на кваліфіковану роботу, релевантну його досвіду або освіті, набуті в Україні? Якщо ви зайдете на будь-яке відео, яке є в інтернеті про роботу для біженців з України в Німеччині, то ви побачите просто тонну коментарів про те, що експерти кажуть, що українським біженцям у Німеччині можлива тільки низькокваліфікована, брудна або дуже важка робота. Але я хочу довести, що це не так. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина. Життя у Німеччині. Я починаю нову рубрику на своєму каналі, де я буду висвітлювати успішні приклади українських біженців, які влаштувалися тут у Німеччині на кваліфіковану роботу, яка релевантна їхньому досвіду роботи або їхній освіті, набуті в Україні. Сьогодні у мене на інтерв'ю Богдан. Богдан написав мені коментар під одним з моїх відео про свій досвід і що йому вдалося влаштуватися на роботу по своїй освіті та кваліфікації. Як він цього досяг, що він робив і які робив кроки для цього, ми обговорили у цьому інтерв'ю. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, напишіть коментар, чи подобається вам такий формат, які ще хотіли б, щоб я задавала питання. Будь-яка ваша активність на моєму каналі допомагає відео виходити в топ, а також просування українськомовного контенту і витіснення російськомовного. Я сподіваюся, що це інтерв'ю вас надихне і ви зрозумієте, як все ж таки можна досягти свого, як влаштуватись на роботу мрії. І давайте вже перейдемо до інтерв'ю.
Дякую, Богдан, що ти погодився на це інтерв'ю. Можеш трохи розказати про себе?
Перш за все, хотів би тебе подякувати за те, що ти мене запросила на цю розмову. І я дуже надію, що мій досвід допоможе комусь, а можливо, навіть когось змотивує. Мені 28 років, і я родом із Черкащини. Я сам навчався в Харкові, в Харківському автомобільно-дорожньому університеті, який я закінчив у 2018 році. Але вже в 2017-му, маючи тільки бакалавра, я знайшов першу роботу за фахом.
Ще раз хочу подякувати тобі, що погодився. Я хочу трохи розказати, для чого ми це знімаємо. Ми це знімаємо для того, щоб зараз дуже багато в інтернеті, особливо російські ІПСО, розказують нам, українцям, що українцям у Німеччині світить тільки погана робота, типу дуже важка або брудна. Тому я шукаю ось такі успішні кейси, як у Богдана, щоб розказати, що не так все погано, у нас є всі шанси.
Правда.
Тож, Богдан, розкажи про свій бекграунд взагалі в Україні. Про освіту ти вже сказав, про досвід роботи, скільки там тебе досвід.
Угу. Так, я розпочав працювати в маленькій фірмі, яка займалася огородженням для худоби. От, і я там був якби інженер, ну як був інженер, я був піди розпечатай, піди віддай на підпис, ну, так як у мене просто не було досвіду. І я там працював 4 місяці і перейшов в іншу компанію, яка називалась Master Service Group. Вона займалася іменно ремонтом автомобілів, а також вони виготовляли обладнання для діагностування автомобілів. І я дійсно там отримав перший свій досвід, де я працював рік і 8 місяців. І в 19-му році весною я переїхав в Київ, де я знайшов роботу в компанії Boeing. От, це мій дійсно був перший гарний міжнародний, так скажем, досвід, от, де я пропрацював 3 роки. Так.
Гарний досвід роботи.
Дякую.
Давай вже тоді ближче до Німеччини. Як ти шукав роботу в Німеччині? Чи хотів ти взагалі в Німеччину до повномасштабного вторгнення?
Так, я планував із самого початку працювати в Німеччині, тому я до цього готувався. За той час, коли я працював в Boeing, я розпочав учити німецьку мову сам. Я підтверджував диплом, точніше, хотів його зробити, але я просто не встиг. Я хотів отримати сертифікат B1 в Гьоте-інституті, але також не встиг. І я найняв кар'єрного консультанта, який мені зробив гарне резюме. Я заплатив дійсно великі гроші. От. І я просто ці мої цілі не збулися майже всі, тому що в нас в лютому війна розпочалася. І я просто почав шукати роботи без B1, без підтвердження, просто маючи гарне своє резюме і досвід роботи. І я в березні десь я розпочав шукати роботу.
А скільки в тебе зайняло це часу і на яких сайтах ти шукав?
Я тільки використовував один сайт LinkedIn. Там є профіль в мене. Я десь від початку подачі заявки до підпису договору в мене пройшло 2,5 місяці. Я брав німецький ринок штурмом. Я відправляв по 15-20 заявок кожен день. І я проходив співбесіди, було таке, що 2 в день. Але, на жаль, відмова за відмовою були. Тому тут просто треба відправляти, відправляти і ще раз відправляти.
Можеш розказати якісь особливості проходження співбесіди? Взагалі, на якій мові ти проходив? На німецькій?
99% було на німецькій, пару штук було, знаю, на англійській мові. Важко, чесно кажучи, було важко. Бо ти не розумієш, що це одне діло, коли ти вивчаєш Hochdeutsch, а вони не говорять на Hochdeutsch. Тому це дійсно важко було.
Чи є якісь взагалі особливості от німецьких співбесід, порівнюючи з українськими?
Порівнюючи з українськими, вони якісь більш добрі. <laughs> Це дійсно правда, да. Але якщо ви попадаєте на HR, в мене таке відчуття, що для HR аби поставити галочку для того, щоб вони з вами <laughs> провели. І завдяки тому, що в мене була остання співбесіда з моїм майбутнім шефом, і то я підписав договір, мені здається. Тому що я сказав йому, ми навіть на первій співбесіді якось здружились. І вже під кінець він мене питав, де я живу, як звати мою собаку, з ким я живу. Всі різні питання, ми якось так що здружились. От, тому якщо є можливість вийти напряму на тімліда якогось проекту, якоїсь компанії, то це було б круто, тому що HR, вони оцінюють, буває, гарних дійсно кандидатів.
На яку ж ти посаду влаштувався і чи задоволений ти винагородженням ЗП?
<laughs> Ну, давай почнемо з того, що я підписав договір, і ця компанія знайшла мені квартиру.
Вау.
Тобто цей шеф, да, я забрав сюди всю свою сім'ю, майже всю. Мама моя тут, молодша сестра, дружина. От, мій цей шеф, він нам зняв квартиру, навіть не квартиру, а дім первого поверху. Ну, в Німеччині це, виходить, перший, а в нас другий.
Мгм.
От, і це лайф-фірма. Тобто він шукав для Opel, ну, так як в них були різні проекти, такі як Volkswagen, Opel, Porsche, де я працюю зараз. Я прийшов на позицію Quality Engineer, або Qualität Engineer, якщо називають німці.
Мгм.
Це той, хто зчитує помилки з нових автомобілів. От, я програмував автомобілі, я з них помилки зчитував. І цей час я на Opel я десь попрацював півроку. За цей час мене взяли в відрядження в Францію. От, на одну <laughs> неділю. Да, це завдяки ж моєму шефу, який скрізь мене старався, ну, пихнути кудись, так скажемо, гарні якісь. От. І через півроку в проєкті Porsche шукали інженера, і він порекомендував мене. І це було таке опять чергове співбесіда. І я просто з ними поговорив, і вони сказали: давай спробуємо.
Мгм.
Півдня я там працював на Opel, півдня я працював на Porsche. Скажу, що я попав в проєкт Porsche в 911, це, як кажуть німці, Sportwagen, такий в моторний відділ.
Мгм.
Так, дійсно цікаво, дуже цікаво. От, і я перейшов уже на 100% проєкт влітку минулого року і працюю до цього часу. Так, чи довольний я винагородженням? Спочатку так, а зараз вже ні. Як завжди.
А взагалі, Твій український досвід роботи був для них якимось плюсом, коли вони на роботу брали?
Ну, Боїнг відкрив для мене двері для Європи, це факт. Так.
Просто то, що то Боїнг, не?
Ну да, якби велика компанія, яка, да. Я працював на Боїнг в інтер'єрному відділі. От, тобто я не мав ніякого взагалі відношення до програмування там автомобілів чи ще щось, але автомобілі завжди мене цікавили дуже. Я подавав заявки на automotive індустрію, ну, тобто автомобільну індустрію, мені було все рівно куди. Берлін, Мюнхен, Кьольн, неважно.
Мгм.
Взагалі неважливо, куди було. Так.
А ще повертаючись до співбесід, чи вони дивились на твою освіту?
Вони просили вислати мені переклад мого диплому. До речі, я його встиг зробити також. Да. Вони просто, але коли я запитав свого майбутнього шефа, чи їм це потрібно, він сказав, вообще надо. І навіть німецька не зовсім потрібна була. Це великий плюс, що він був, але з англійською я би зміг би також. У мене англійська не сильно гарна була, тому що я почав вчити просто німецьку і дві мови, коли учиш, ну, важко, дійсно важко. Так.
Мгм. То ти зараз працюєш через ляй-фірму, тобто ляй-фірма з тебе зараз має якийсь відсоток.
Це бізнес, да. Так.
А ти можеш потім якось піти з них
Піти куди? На Порше?
на прямий контракт?
Ти маєш в виду Порше?
Так.
Ну, років 6-7 треба попрацювати. В мене є знайома, яка працює в БМВ, вона також працювала 6 років через Leihфірму, і аж тоді її БМВ перейняли, і вона має зараз контракт з ними. Так, безстроковий контракт. Це все можливо, але так з вулиці вони нікого не візьмуть, ніякий гігант не візьме. Вам спочатку треба через Leihфірму попрацювати 5-6 років, плюс-мінус, якщо цей проект не закінчиться.
Мгм.
І аж тоді вони вас можуть взяти. Якщо ви дійсно гарний спеціаліст, вас, так скажем, провірять за ці 5 років гарно, <laughs> і тоді вже можуть взяти.
А судячи з усього процесу, пошуку і в цій всій німецької бюрократії, що для тебе було найскладніше?
Маєш в виду оформлення документів?
Ні, ну от спочатку, коли ти вирішив, що все, вже буду шукати у Німеччині роботу, і до того моменту, поки ти вже пішов в перший день.
Угу. Aufenthaltstitel получить. І завдяки моєму шефу, який мені все також зробив, мені і моїй сім'ї, Джоб-центри, Ausländerbehörde, alle, вже на німецьку перейшов. <laughs> Всі ці організації, це все він робив, аби я робив це все сам, то це дійсно було б дуже важко. Але зараз я все роблю сам вже.
А як ти думаєш, ну, ти ж вже влаштувався, коли була повномасштабна, і якось це вплинуло на добре розположення шефа до тебе.
Угу. Я вважаю так. Він сказав, що наша компанія хотіла допомогти якимсь чином Україні. Я не знаю, чи конкретно мені, якось я так, що <chuckles> влився, якась фортуна була, так скажемо. Ну, він сказав: я почув від тебе, що ти хочеш працювати в Німеччині і що тобі потрібен шанс. І я просто тобі дав шанс і сказав так.
Коли повномасштабна почалася, я ж працювала з німецькою компанією з України, як ФОП в Україні.
Мгм. Мгм.
І мені ж німецька компанія теж запропонувала, вони дуже активно там волонтерили і запропонували, у нас не один розробник з України був, запропонували всім, хто хоче, виїхати.
Мгм.
Але з квартирами не допомагали, ну хоча б зарплату нормально пропонували.
Ну, квартиру він також, він би міг взагалі нічого не робити, але він допоміг. Дякуємо велике. І пізніше він мені ще знайшов автомобіль також. Ну, я його купував, але він мені знайшов, так.
Давай вже перейдемо до процесу роботи.
Давай.
Перший робочий день або там перший робочий місяць. Що було складно, що цікаво?
А, ти знаєш, так співпало, що коли я вийшов на перший день робочий день, я попав на мітинг, німецький мітинг.
Ага.
Я так на Опелі. І мені дали перше завдання. Просто я не понімав, що від мене хотять, чесно кажучи. Але в мене зі мною, слава Богу, зі мною працював один із Харкова, який тут уже живе вже 18 років, і він 10 років на Опелі працює. І він мені містами допомагав трішки, але він не може скрізь зі мною ходити. І перепитував, було важко. І був такий випадок, який я запам'ятаю, мені здається, на все життя. Це коли я сидів в автомобілі, і до мене підходить в новому автомобілі, я там щось зчитував, чи я вже не пам'ятаю, що я робив, та не суть. І він до мене підходить, шеф з зборочного цеху. І на німецькій щось від мене швидко просить, може зробити те, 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 і говорить так швидко, що буває таке, коли ти не розумієш, але ти хоча б сенс розумієш, а тут вообще і швидко десь втік зразу, спішив десь він. І ти сидиш і йо-майо, це катастрофа, ти не розумієш, що від тебе він хотів. Я розумію, що мені це треба зробити, а що зробити? І благо, коло мене сидів один німець, який був також новий, як і я, і він же ж <chuckles> розуміє німецьку, каже, ти можеш мені ще раз сказати, що він мені сказав? І таких випадків було достатньо, да. Але зараз набагато краще.
Ну, німці якось допомагають тобі Ну, йдуть на зустріч чи так просто?
Так, німці так, але коли ти працюєш в цеху, де збирають автомобілі, як правило, ти німців не побачиш, бо німці не будуть стояти на лінії і збирати. Кого ти там тільки не побачиш, але тільки не німці. Німці, як правило, сидять, ну, вони шефи, грубо говоря, так? От, загалом так. А от коли я перейшов на Порше, тут вже всі тільки німці, і з ними дуже легко. Да?
Які є особливості взагалі роботи у Німеччині?
Знаєш, я дуже довго привикав, як німці не спіша все роблять. Вони можуть прийти в 9 годин на роботу, в 10 даже містами, попити каву, поговорити, але при цьому робота робиться. Вона гарно робиться, але, ну, так, повільно. От, і я дуже довго до цього привикав. Я вже теж так не спіша собі, знаю свою роботу, чітко я роблю. От. То мені дуже з ними подобається. І коли ти зробив якусь помилку, ну, це нормально, <laughs> то вони реагують адекватно. Це ж нормально. І все, вони говорять, та нічого страшного. Ну, так якось.
Тобто нових психологічних травм не
Слава Богу. На Боїнгу мені було важче, чесно кажучи. Я думав, що мені тут буде капець як важко, але ні.
Ти можеш от сказати, чи дійсно можна вивчити німецьку мову на роботі? Чи все ж таки...
Звісно, 100%. Вибора нема. Немає вибору, ти маєш просто.
Ну, а наскільки то ефективно?
Краще ще вивчати самому. Я, наприклад, сам також пішов на курси, хоча я вже мав роботу, я пішов на курси, я здав B1, в мене вийшов шпрехен 99 із 100, <laughs> трохи смішно. Але я вивчав додатково, тому що були ще і до сих пір в мене труднощі ще з німецькою. Тому що німці не говорять чисто німецькою, не говорять повільно, вони говорять бистро, дуже бистро. Особливо, якщо якийсь мітинг, вони там, то капець.
Добре, основні питання про роботу закінчились. Питання мотивації. Що ти можеш порекомендувати українцям?
Якщо я хотів би, щоб не звертали все-таки увагу на мій випадок, тому що я вважаю, що це, ну, якийсь просто, ну, так в мене вийшло. Чи не треба підтвердження? Треба, 100%, тому що мені прийшов офер на LinkedIn, наприклад, і гарна компанія мене запросила, і я б, думаю, получив би цю роботу, отримав би цю роботу, аби не підтвердження диплому. Я навчався з одним хлопцем, яким зробив підтвердження в університеті. Ми сиділи майже за однією партою. І він робив підтвердження в Німеччині, і я їм кажу, що в нас та сама професія, той самий рік, той самий університет, факультет, все один в один. А вони кажуть, нам потрібно тільки ваше.
Тобто без цього, наприклад, я втратив, я не знаю, чи хорошу дійсно роботу, можливо, такі треба було, але підтвердження диплому – це перше. Друге, все-таки зробити гарне резюме, тому що тут без всяких цвіточків, красивих дизайнів, а німці, вони дуже сильні консерватори, і їм дуже подобаються чорні букви на білому фоні. Це чи потрібно фото? Потрібно фото. Друге, все-таки німецька мова. Якщо у вас навіть англійська, є шанси встроїтися на роботу, але вони мінімальні. Краще все-таки німецька. B1 має бути у вас. Завести сторінку в LinkedIn також. І брати, як я говорив, німецький ринок штурмом. Відправляти по 15-20 заявок кожен день. Відмови будуть просто йти сотнями. Відмова може бути зразу, або може бути після співбесіди. Якось так.
І, може, додаткове питання. Чи вважаєш ти, що український спеціаліст може бути на рівні з німецьким?
Я знаю навіть, я не маю на увазі себе, бо мені ще рости до них, але в мене є дійсно знайомі з України, до речі, з мого університету, та багато, да, дійсно, які гарно мають тут роботу. Все можливо, все можливо. Просто треба багато працювати, <laughs> вчити мову. Вчити мову.
Так, згодна.
Мова – це все, на жаль.
Дякую тобі, Богдан, за це інтерв'ю. Я сподіваюся, це інтерв'ю додасть мотивацію нашим біженцям у Німеччині, що все можливо і вони можуть знайти гарну роботу.
Sehr gerne.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Якщо так, то залиште свої враження в коментарях. Коментар бажано, щоб більше 7 слів. Так, це коментар допоможе просуванню цього відео. Також, якщо вам сподобався взагалі такий формат і він дійсно вас мотивує, напишіть мені про це, мені важливо почути ваш відгук, чи треба робити далі такі відео і шукати успішні приклади для мотивації нас, українців, тут у Німеччині. У мене на цьому все. Дякую, що додивились. Поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. І побачимось у наступних відео. Чус!